Учнівське самоврядування – це можливість для кожного учня проявити свої здібності, стати членом однієї великої дієвої команди, зробити свій внесок у спільну справу.
Участь школярів у роботі органів учнівського самоврядування сприяє оволодінню організаторськими вміннями, вихованню соціальної активності, відповідальності, самостійності.
Така учнівська діяльність дає можливість розвиватися всебічно, отримувати нові навички, які знадобляться в дорослому житті, а також працювати на благо собі, своїм одноліткам, своїй школі, родині та батьківщині.
Запускаємо своє шкільне соціальне підприємництво, проводимо челенджі, акції, флешмоби, організовуємо засідання активу, під час яких навчаємось та плануємо заходи для покращення нашого шкільного життя. А роботу нашого самоврядування висвітлюємо на сторінці нашої дитячо-юнацької організації в Instagram та шкільній сторінці у Facebook. Ми лідер!